Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо тему об'ємні геометричні фігури. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці сто тридцять п'ять і в друкованому зошиті на сторінці шістдесят два. Усний рахунок. Розподіли подарунки. М'яч обчисліть шість помножити на дев'ять і додайте шість, і він дістанеться дівчинці з відповіддю шістдесят. Піраміда чотири помножити на чотири і додайте чотирнадцять. Ця іграшка дістанеться. Так, хлопчику з відповіддю тридцять. Наступний барабан. Обчисліть спочатку різницю чисел шістдесят шість і тридцять. Зменште у шість разів, і барабан дістанеться дівчинці з відповіддю шість. Давайте дізнаємось, кому дістанеться кубик Рубик. вісім помножте на п'ять, поділіть на десять. Хлопчику з відповіддю чотири. Годинники двадцять чотири поділіть на чотири, помножте на три. Так, ці годинники дістануться хлопчику з відповіддю вісімнадцять. І круг для плавання. Від числа вісімдесят шість відніміть п'ятдесят, додайте три. Дівчинці з відповіддю тридцять дев'ять. Молодчинки. Натисніть відео на паузу і запишіть в зошитах дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установи закономірність, встав пропущені числа. Давайте перевіримо, які числа ви записали. Молодці! Приготуйтесь до математичного диктанту. Записувати тільки результати. Суму чисел п'ятнадцять і шість поділити на сім. Тисни відео на паузу, щоб записати результат. Далі. Різницю чисел сімнадцять і вісім помножити на чотири. Наступне. Від числа сорок відніми добуток чисел вісім і три.
Далі. Добуток чисел шість і вісім зменшити на вісім. Різницю чисел двадцять і дванадцять збільшити у чотири рази. Тисни відео на паузу, щоб записати результат. Далі. Частку чисел вісімдесят один і дев'ять збільшити у два рази. І останнє. Число шістдесят зменшити на суму чисел двадцять і десять. Перевіримо. І у вас отримались такі результати. Розумнички. Давайте ми з вами пригадаємо, які об'ємні геометричні фігури ти вже знаєш. Ти вже знаєш куб, конус, циліндр, піраміда, куля, паралелепіпед, а також тор і сфера. Їх ще називають просторовими фігурами, і їх можна розглядати з усіх боків. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка. Які об'єкти мають форму кулі? Форму кулі на малюнку має це м'яч, кола, обручка. А який об'єкт має форму круга? Правильно, це апельсин. Молодці.
Тобто кружальце апельсина. Які фігури зображені на малюнку? На малюнку зображений зелений циліндр, червоний куб, жовтий – це конус, рожевий теж куб, оранжева – це трикутна піраміда, салатова куля і останнє – це блакитна чотирикутна піраміда. Скільки вершин має червона фігура? Червона фігура куб має, так, вісім вершин. У якої фігури більше вершин? У рожевої чи блакитної? У рожевої вісім теж вершин, як і у червоної, а у блакитної, у чотирикутної піраміди, п'ять. Отже, більше вершин у рожевої фігури. Молодці! Давайте опрацюємо завдання у друкованому зошиті. Розглянь малюнки. На малюнку зображено куб і чотирикутна піраміда. Заповни клітинки. Давайте дізнаємось і запишемо, скільки у куба вершин. Вершини позначені точками. Полічіть, скільки їх. Правильно, вісім. Граней. Давайте ми з вами пригадаємо грани. Це поверхні геометричного тіла. І їх верхня, нижня, бокові, позаду і спереді, тобто шість граней. У піраміди скільки вершин? Так, п'ять. І граней одна, дві, три, чотири і внизу основа це п'ять граней. У наступному завданні запиши вираз для знаходження суми довжин усіх ребер. Перше – піраміди. І обчисли, якщо А один сантиметр. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке ребра. Ребра – це відрізки, що з'єднують вершину. Скільки ребер у піраміди? Так, їх вісім. Запишемо вираз для знаходження суми довжин усіх ребер, якщо А один сантиметр. Так, це один помножити на вісім – вісім сантиметрів. А тепер, якщо А чотири сантиметри. Натисни відео на паузу і спробуй записати самостійно. Давайте перевіримо. Це чотири помножити на вісім – тридцять два сантиметри. А тепер запиши, якщо А сім дециметрів.
сім помножити на вісім – п'ятдесят шість дециметрів. Тепер запишемо вираз для знаходження суми довжин усіх ребер куба. А у куба скільки ребер? Їх полічіть. Правильно, дванадцять. Запишемо вираз. Якщо А дорівнює один сантиметр, це один помножити на дванадцять, тобто дванадцять сантиметрів. Якщо А чотири сантиметри, чотири помножити на дванадцять. Ми можемо, щоб обчислити, поміняти множники. дванадцять помножити на чотири, тепер дванадцять додамо чотири рази. І це буде правильно сорок вісім сантиметрів. Якщо А сім дециметрів, це сім помножити на дванадцять. Як же сім помножити на дванадцять? Ще можна дванадцять розкласти на десять і два. Тоді сім спочатку помножити на десять, це буде сімдесят. Тепер сім помножити на два – чотирнадцять. І додамо отримані результати. Це буде вісімдесят чотири дециметри. Завдання від Поспішайка. Поспішайко запросив у гості десять друзів і хоче пригостити їх компотом, що сам зварив. На підносі поміщається лише чотири чашки. Скільки разів Поспішайку потрібно буде ходити до кухні з підносом, щоб перенести всі чашки? Давайте спочатку принесемо для чотирьох друзів. Це один раз він пішов. І ще для чотирьох друзів, це другий раз. І у нас уже вісім друзів він пригостив. Залишилося два друга. Ми принесемо дві чашки. Тобто скільки разів Поспішайко? Так, йому потрібно було три рази сходити до кухні. Молодці. Виконаємо письмову задачу чотири. Висота найвищого струменя води фонтана в Києві дорівнює тридцять п'ять метрів. У Вінниці вдвічі більше, а удвічі ти ж знаєш, що це у два рази. А в Умані на шістнадцять метрів менше, ніж у Києві. Знайди висоту фонтанів у Вінниці та в Умані. Спочатку знайдемо висоту фонтана у Вінниці.
Тобто нам потрібно, якщо у два рази більше, правильно тридцять п'ять помножити на два. Замінимо додаванням. До тридцяти п'яти додати тридцять п'ять, це буде сімдесят метрів. Тепер знайдемо висоту фонтану в Умані, якщо на шістнадцять метрів менше. А ти вже знаєш, якщо на шістнадцять метрів менше, то нам потрібно виконати так, дію віднімання. Відніми від числа тридцять п'ять число шістнадцять. шістнадцять розклади на п'ятнадцять, п'ятнадцять і один. Тепер від числа тридцяти п'яти відніми п'ятнадцять і один. І в нас отримається дев'ятнадцять метрів. І запиши відповідь. Далі допрацюй у друкованому зошиті на сторінці шістдесят два. Урок у нас завершується. Оберіть відповідний куб до вашої роботи на уроці. Також дякую вам за увагу. На все добре вам, діти. До побачення.